Підростаюче покоління треба вчити розуміти природу як єдине ціле, бачити єдність людини і природи, писав Василь Сухомлинський. Саме цього вислову дотримується вчитель біології Рижівського навчально-виховного комплексу Яковенко Наталія Анатоліївна. Одним із вагомих елементів у структурі педагогічної майстерності вчителя можна визначити такі провідні здібності: комунікативність, емоційну стабільність, оптимістичне прогнозування, креативність. Уроки Наталії Анатоліївни спрямовані на організацію пізнавальної діяльності школярів, розвиток їх розумових, творчих здібностей, формування емоційно-ціннісного ставлення до природи та самостійності у вирішенні тієї чи іншої проблеми. Вчитель підбирає методи навчання, які забезпечують реалізацію цілей біологічної освіти, допомагають розвивати творчу особистість учня, формувати його життєві і соціальні компетенції, поглиблювати почуття прекрасного, любов до рідної землі. Інформаційні комп'ютерні технології на моїх уроках біології, запевняє Наталія Анатоліївна, це спосіб розширення індивідуальної активності учнів, спосіб самоорганізації праці та самонавчання, спосіб покращення уваги та розвиток різних видів пам'яті – зорової, слухової, образної, змістової і навіть рухової. Критеріями педагогічного досвіду вчитель виділяє такі аспекти професійної діяльності: гуманістичність, науковість, оптимальність характеру, демократичність, результативність. Протягом останніх років педагог працює над проблемою організація самостійної роботи учнів на уроках біології та у позаурочний час. Проблема цікава, дає можливість реалізувати себе як активну, самодостатню особистість. Яковенко Наталія Анатоліївна працює заступником директора з навчально-виховної роботи Рижівського навчально-виховного комплексу. Вона є головою методоб'єднання вчителів природничо-математичного циклу школи, керівник школи професійної адаптації молодих вчителів, голова методичної ради школи, член районної творчої групи учителів біології, координатор міжнародного інтерактивного природничого конкурсу «Колосок».
Наталія Анатоліївна вважає, що сьогодні головне завдання вчителя біології – підвести учнів до правильної оцінки теперішнього екологічного становища, до розуміння необхідності бережливого і економного ставлення до ресурсів природи.